Скажіть, будь ласка, чи праві мітингуючі у своїх виступах щодо цієї ситуації?
В цій ситуації моє враження, не моє враження, а я впевнений в тому, що вони не праві по одній простій причині. Тому що земля виділена, куплена через аукціон. Вся юридична процедура пройдена повністю, всі дозвільні документи на будівництво автомийки є.
А скажіть, будь ласка,
Давайте трошки далі відійдемо.
щодо екологічної складової, тобто не буде це автомийки забруднювати повітря, екологію?
Справа в тому, що в цій автомийці передбачено практично закритий цикл, повністю закритий цикл виробництва. Тобто вода декілька разів повторно проходить через очисні, через фільтра, через відстойники і попадає знов на миття автомобіля. От і все. Тобто ніякої, як вони говорять, що це хімічне виробництво, ніякого хімічного виробництва тут немає зовсім. Згідно ДБНів, хімічне виробництво, якщо це можна сказати, хімчистка, може стояти впритул до стін їхнього будинку. Будь ласка.